Сучасне, комфортне та безпечне. Саме таким стало укриття в дошкільному закладі «Карпатська колисанка» після капітального ремонту. Тепер тут навіть під час повітряних тривог діти можуть безпечно продовжувати заняття.
Важливість для нас було те, щоб зробити безпечне середовище для наших учасників освітнього процесу. І ми створили ось це дане укриття. Були проведені безпосередньо капітальний ремонт даного приміщення. У 2024 році наші дані ремонтні роботи були значно розширені.
Загальна площа укриття становить 121 метр квадратний та дозволяє перебувати в ньому більше 200 особам. Директорка дошкільного закладу Вікторія Настюк зазначає, дане приміщення не тільки гарантує безпеку, але й створене з усіма умовами для розвитку дітей.
На жаль, у будь-який час повітряної тривоги протягом дня діти перебувають у цьому приміщенні, де вони можуть і навчатися. Ми робимо різні рухливі ігри з дітьми, щоб їхню увагу зосереджувати на такому нехвилюючих моментах. Дітям дуже цікаво тут перебувати. Вони залюбки, на жаль, можна так сказати, але ідуть, вони не відчувають ніяких тривог. Є місця для того, що у нас, так як є менші діти двохрічного віку, можуть вони, бо тому що тривога, відповідно, може бути і в сонний час, вони так само можуть і дещо досипати в ліжках своїх.
Реалізувати безпечне укриття вдалося за кошти обласного та місцевого бюджетів. Вартість капітального ремонту становить більше 1,5 мільйона гривень. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».